Ні пройти, ні проїхати. Так про свою дорогу відгукуються мешканці вулиці Вербицького. Пані Тамара оселилася тут в 1998 році. Тоді дорога ще більш-менш була схожа на дорогу, говорить жінка. Ускладнює ситуацію ще й негода.
Після того, як ідуть у нас дуже такі тучні дощі, іменно ця дорога розмивається влітку, тому що вся вода, яка біжить з Відінськи, вона біжить по нашій вулиці, вона біжить вниз. Але ще інша проблема. Проблема, можна сказати, набагато сильніше стала в цьому році. Коли у нас мусор вивозило КТП 1728, там менші машини. Вона проїжджала нормально. Зараз їдуть ці 15-20 тонн. І якщо взимку, наприклад, днем розтало, на ніч воно замерзає, попадає вода під асфальт і воно рве. Оце, можна сказати, сталося за останній рік.
В липні 2007 року мешканці зібрали підписи та разом із депутатом по їх округу звернулись до міської ради. Тоді міський обранець підняв документи, в яких зазначали, що за останні роки їх вулицю асфальтували вже 3 рази. До того ж, по документам, на ремонт цієї дороги нібито 3 рази виділяли асфальт по 10 сантиметрів щоразу. Щоправда, не складно здогадатись, що ремонту тут ніякого не було.
Коли приїжджав голова Верховної Ради Литвин, то він їхав в 18-ту школу. Ну, а тут ж такий бардак. От вони привезли машину отсєва, засипали оцю дорогу. Це було осінню, весною пішли дощі, все воно змилось туди вниз. І маємо те, що маємо. От вони до дороги ще, до школи трошки латки позакривали, далі сюди нічого не роблять. Взимку, от нам потрібно виїжджати, тому що на вулиці в кожного є машина, це ми так, або летимо вниз, тому що ми наверх не можемо виїхати, дороги ніхто нам не чистить. До школи прочистили, Осіпова чистять, наша вулиця залишається. Просто ми просимо раз, другий раз до них не хочеться йти, тому що вони все рівно відфутболять.
Аби якось завадити ситуації, мешканці намагаються ремонтувати дорогу будівельним сміттям. Та цього надовго теж не вистачає, тож мешканці звернулись до громадського контролю.
Неодноразово ми акцентували увагу на тому, що за станом доріг, за контролю їх якістю відповідає якраз міська влада. Так як мешканці даної вулиці повідомили, що на паперах, можливо, вже не раз ця дорога ремонтувалася, по факту ми бачимо зовсім інше. Тому, звичайно, Рівненський громадський контроль буде звертатися із запитами до міської влади, аби таки з'ясувати, відбувався ремонт, які, можливо, кошти списувались на це, і щоб таки по факту домогтися, дана дорога була відремонтована.
Тож в наступних програмах ми розкажемо вам, що нам вдалося дізнатись в міській раді і чому ця дорога на їх паперах відремонтована.